Церковний скандал. Раді пропонують обмежити права релігійних організацій, чиї керівні органи містяться в Росії. Законопроект внесли десятеро депутатів, які в Українській православній церкві Московського патріархату встигли назвати дискримінаційним. Що означатиме закон для церковників і чому його вирішили ухвалити лише зараз? Про це далі.
Богдан Лісоруб після контузії проходить реабілітацію в київському шпиталі. Боєць батальйону «Айдар» у зоні АТО провів два роки. І каже, боротися там доводилося не тільки з бойовиками та російськими окупантами. Ворогом Богдан називає настоятеля місцевого храму Трьохізбенки отця Олександра.
Він не приходив, він народ присилав, щоб нас звідти вигнали. Проти нас народ настроював. Деколи він з колокола пару разів я бачили, ми бачили, як з села фонариком подавали сигнали. Вони нас обстрілювали після цього.
Настоятеля айдарівці здали Ес Бе У, але за три тижні його відпустили. І таких історій на Східному фронті сотні. Ось відео зі Звареного. Місцеві батюшки благословляють терористичних найманців.
Иисусу Навину ополчившийся попустил еси солнце стать его образ победительный.
За збігом обставин усі такі приклади стосуються священників Московського патріархату, але там покарали лише одного – отця Володимира Морецького з Краматорська. І ще чотирнадцятого року він вступив до лав бойовиків і вбивав українців. Його взяли в полон, а згодом обміняли на українських бійців. У так званій Де Ен Ер його нагородили зіркою героя, а церкву обурило лише те, що він брав до рук зброю, тому його відсторонили від служби. Тимчасово, поки не покається. На третій рік війни нардепи вирішили взяти під контроль діяльність релігійних організацій, центри яких розташовані в Росії. Законопроект назв церков не містить, але в Українській православній церкві Московського патріархату вже охрестили його дискримінаційним і спрямованим проти них.
Ця ідея, все-таки законодавча ініціатива, ідея певних депутатів, вона, окрім негативу, не принесе нічого для України. По-перше, там є явні ознаки дискримінації, там є ознаки втручання держави в справи церкви.
У законопроекті чотири основні пункти. Релігійні організації з керівними органами в Росії укладають із державою угоду про визнання і повагу суверенітету України та її територіальної цілісності. Узгоджують призначення вищих сановників, а також візити священників із країни-агресора.
Деякі церкви, які, керівні органи яких знаходяться в країні, яка фактично веде з Україною війну, проводять диверсійну роботу проти України, агітаційну роботу проти України, називають цю ФСБшну операцію і військову операцію Путіна проти України братовбивчою війною.
Ні в якому разі ми не кажемо, що треба заборонити церкву. Не можна казати, що усі прихожани У П Ц М П, що увесь, увесь клір, усі батюшки, вони там промосковські. Ні, не, ні в якому разі. Але керівництво, Деякі елементи керівництва церкви.
Релігієзнавці називають законопроект більш ніж демократичним і згадують, у самій Росії під час воєн з Німеччиною лютеранських священників узагалі висилали до Сибіру.
І держава повинна суворо слідкувати, щоб московський патріархат не проводив шпигунської діяльності.
А настоятель Української православної церкви Київського патріархату вважає, що звичайні парафіяни навіть не почують змін.
Вони цим самим не обмежується свобода релігії, свобода совісті. Тобто ці священники і віруючі будуть ходити в свої храми, і їх не буде ніхто не обмежувати. Але керівництво цієї буде обмежено.
У Московському патріархаті свого незадоволення не приховують. Вони чекають на докази, задокументовані і доведені в суді. Усе інше вони ніби або не бачать, або не хочуть бачити.
Якщо той чи інший священик чи єпископ е, порушує закон, чи закликає до сепаратизму, чи співпрацює з якимись іноземними розвідками, будь ласка, Ес Бе У є, от нехай встановлюється факт, доказується факт, суд, і є преступлення, є наказання.
У Росії панотцями-шпигунами навпаки хизуються. Про них навіть зняли фільм з назвою «Батюшки особливого призначення», у якому розповідають, як попи Російської православної церкви виконують надсекретні завдання в різних гарячих точках. Дмитро Святненко, Оксана Солодовник, Геннадій Шульга та Юрій Розумнюк, Т С Н один плюс один.